Ігри, навчання, пізнання навколишнього світу – це найголовніші завдання дітей. З цими турботами вони часто забувають, а нам доводиться нагадувати їм про культуру та правила особистої гігієни. Малюкам необхідно засвоїти ці правила, щоб рости впевненими в собі, здоровими і легше знаходити спільну мову з навколишнім середовищем. Чому так важливо дотримуватися правил особистої гігієни? Водичко, водичко, умий мені личко. Усім відомі рядки з дитячого віршика. Багато хто знає, що дітей складно навчити дотримуватися елементарних правил особистої гігієни. Скоріше за все, ваша дитина опанує ці правила, якщо ви представите їх у вигляді гри. Щоб виконання правил було в радість дитині, потрібно спочатку розповісти їй, чому ж, власне, так важливо їх дотримуватися. Сядьте разом з дитиною та розкажіть їй, чому так важливо дотримуватися цих правил. Наступні факти можуть стати корисними під час цієї бесіди. Дотримання правил особистої гігієни захистить тебе від захворювань. Ти будеш сильним, здоровим та впевненим у собі. Інші діти та дорослі будуть залюбки гратися та спілкуватися з тобою. Складіть список, в якому будуть перелічені всі правила особистої гігієни для вашої родини. Ви можете повісити його в дитячій кімнаті та попросити малюків розфарбувати його фломастерами. Так що ж повинно входити в такий список? Розгляньмо 6 основних правил дотримання особистої гігієни для дітей. Найімовірніше, ваша дитина засвоїть ці правила, якщо ви самі покажете їй хороший приклад. Зокрема, чому б вам не чистити зуби разом з дітьми? Перше правило. Чистимо зуби 2 рази на день. Спочатку вашим дітям повинно сподобатися чищення зубів. Перетворіть цю нецікаву процедуру у веселу гру. У мене щіточка зубна, подивіться, ось вона. Або кроленята глянуть любо, об морквини чистять зуби.
Поясніть дитині, що зуби потрібно чистити, щоб вони були здоровими, наприклад, скажіть, як же ти будеш гризти свої улюблені горішки та печиво. Друге правило особистої гігієни. Миємо руки перед їжею. Миття рук може здатися дітям нудним обов'язком, поки вони ще не розуміють необхідність та дотримання правил особистої гігієни. Розкажіть дітям, що мікроби – це маленькі невидимі жучки, які є збудниками захворювань. Закріпіть це грою. А що це блищить? Натріть блиском руки дитині та покажіть, як передаються мікроби. Блиск буде залишатися на всьому, до чого вона торкатиметься. Потім попросіть дитину добре помити руки, щоб невидимий блиск більше не залишався на предметах. Не забудьте сказати, що особливо важливо мити руки перед їжею після туалету. Правило номер 3. Користуємося серветками. Допоки діти ще не ознайомлені з правилами особистої гігієни, вони витирають брудні руки об усе, що попадеться, та витирають сопливі носики рукавом. Справитися з цим допоможе звичка мати під рукою м'які та міцні паперові хустинки. Поясніть дитині, що м'якими хусточками набагато приємніше витирати носик. Четверте правило. Одягаємо чисту білизну щодня. Покажіть дитині різницю між свіжим ароматом щойно випраної білизни та запахом білизни, яку вона носила цілий день. Мотивуйте дитину тим, що й вона буде пахнути свіжістю та чистотою, якщо буде міняти білизну щодня. Дозвольте дитині самій обирати собі білизну, тому що доглядати за речами, які тобі подобаються, цікавіше. Навчіть дитину відносити свій одяг у кошик із брудною білизною. Важливо, щоб дитина допомагала вам із пранням. Це дозволить їй краще опанувати правила особистої гігієни. П'яте правило. Приймаємо ванну та душ регулярно. Покажіть дитині, що приймати ванну та митися в душі не тільки важливе правило особистої гігієни, це ще приємно та весело. Перетворіть звичайне купання у веселу гру. Додайте у воду піну для ванн з улюбленим ароматом малюка. Продемонструйте, як можна весело грати, збиваючи мильну воду і пускаючи мильні бульбашки.
Шосте правило. Стрижемо нігті регулярно. Маленькі діти часто беруть пальці до рота та гризуть нігті. Якщо ваша дитина не любить стригти нігті та капризує, спробуйте розважити її. Заспівайте пісеньку, включіть мультфільм або перетворіть цю неприємну для неї процедуру в гру під час купання. Це допоможе їй розслабитися та полюбити стригти нігті. Пам'ятайте, необхідність в охайності, утримання чистоті обличчя, рук, тіла, зачіски, одягу, взуття продиктована не тільки вимогами гігієни, але й нормами людських відносин. Діти повинні розуміти, що в дотриманні цих правил проявляється повага до оточуючих, що любій людині неприємно доторкатись до брудної руки чи дивитись на неохайний одяг. Гігієнічні навички – важлива складова частина культури поведінки. Будьте прикладом для своїх дітей.